Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося. Покажіть мені, будь ласка, карти з 25 по 29 вересня 2024 року. Київська область Вишгород, Київська область Ірпінь, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вишгород, Київська область, Вишгород і Київська область, Ірпінь з 25 по 29 вересня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Так, Вишгород. Вишгород десь у вас або на окраїні у вас, але йде загорання якесь, так? Так, дивимося з вами Ірпінь. Не знаю, чи вам добре знімає, ще не звикла знімати такі відео, коли не прямий ефір, та? Нічого, розберемося, чому мене в прямий ефір не випускає, поки що будемо так. Вишгород, сімірка мечів, це або розвідрони спрацюють, або це якісь наводчики спрацюють, та? Так, земля. Ну, тут ніби зб'ють, може щось гепнеться десь, знаєте, десь на землю якісь уламки. Ну, не бачу прильоту, тьфу-тьфу, але тут показує одночасно з тривогою, десь в околицях, десь біля Вишгорода, на підльоті до Вишгорода, розумієте, десь щось трапиться. Щось трапиться. Можливо, це оце, не знаю, але це буде досить, так, знаєте, досить швидко. Щось ресурсне, або ресурсний об'єкт, або щось пов'язане з жінками-матерями. Бо імператриця відповідає за жінок вагітних, і вона так само говорить про зернові склади, про якісь продовольчі, знаєте, склади, про якесь накопичення продуктів. Загроза з повітря, бачите, неспокійно, в сторону води. Ну, все одно щось з ресурсами пов'язане, з якимись накопиченнями, складами, та, можливо, якимись господарчими спорудами, не знаю, ангари, складські приміщення може бути під загрозою, але тут щось таке покрупніше. Ну, в будь-якому разі, давайте дивимося, що у нас тут. Може бути поранений або загиблий. І все-таки проблема зі світлом. Десятка мечів дуже часто, коли падає з картою сонця зірки, говорить про вимкнення світла, коли перебої зі світлом, коли створюється якась проблема. Але шестірка булав говорить про або про те, що дуже швидко з цією проблемою впораються, що це буде тимчасове вимкнення, та? Або можливо, що в останній момент все-таки вдасться, знаєте, Відвести біду. Ну, я думаю, що тут не відвести біду, бо у нас спочатку сонце випало, це буде загорання однозначно, і десятка мечів. Ні, тут якась проблема з електроенергією буде. Далі, дивіться, біля води. Біля води з дамбою нічого не зроблять. Ну, в плані того, що пошкодити її так, щоб вода вийшла, ні. Вода буде там, де вона має бути. Дамба не буде настільки ушкоджена, щоб звідти вийшла вода. Але я не знаю, чи саму дамбу трошки пошкодять, чи це біля неї, ну десь іде приліт з жертвами, трійка мечів, десь дуже близько. Але це, ой, ракетний приліт. Це воно дуже часто відображає нам ці яких балістичні ракети, та? І дев'ятка пентаклей. Дев'ятка пентаклей. Ну, це таке враження, що це десь Україна за межами Вишгорода. От, іде приліт, щось пов'язане з там, де люди розраховуються, де люди щось купують, де люди платять за якісь послуги, розумієте? Це може бути і торговий центр, це може бути і магазин просто звичайний, це може бути і заправка, тому що там теж люди розраховуються, щось купують, ну, розумієте, це може бути і ринок. Хоча мені чомусь здається, що це більше щось закритого типу, та, це якась будівля, споруда, тобто або магазин, або супермаркет, або торговий центр. Так, і йде загроза якомусь приватному сектору людям. Приватний сектор люди, або якась рекреаційна зона, та, база відпочинку, санаторій, готель, мотель, ще оце може сюди належати, та, там, де люди відпочивають, ну, або якийсь там готель з популярним рестораном, місце, куди люди приїжджають. Ну, ракети, слухайте, сюди йдуть, тут може бути навіть кілька прильотів десь. Але це десь, як знаєте, як за межами Вишгорода. Ну, зараз подивимося по сторонам світу. Так, це у нас що було? Вишгород, Ірпінь. Дивимося Ірпінь. Дивіться, попри Ірпінь буде летіти десь туди в напрямку до води. Так, буде пролітати над приватним сектором, над якимось ще робочим об'єктом. І дивіться, десь може бути карта сили, де може бути приліт в якусь промислову зону, або там, де якесь виробництво, або підприємство, де люди працюють, де постійна якась робота. Та? Так, іде загроза дронова, тобто шахідна, будинкам, які мають більше двох поверхів, тобто більшим таким високим будинкам, і над ними буде збиватися. Ну, ви знаєте, що при падінні, да, от уламків можуть бути якісь прикрі моменти. Та, при падінні шахідів. Будуть збивати шахіди, і воно якось так буде падати, ну, можливо, на дахи будинків може впасти, може спричинити якусь проблему. Так, тут у нас що йде? Ну, все одно воно буде направлено в напрямку до води, до якихось водосховищ, до ГЕС. Загроза діткам йде, знову ж таки, дивіться, чомусь загроза дітям йде і колісниця. Або це дитяча залізна дорога якась, можливо, у вас йде, або місце, де діти катаються часто на велосипедах чи на якихось машинках, можливо, знаєте, які є такі машинки на прокат, можливо, щось така якась зона. Ну тут іде потенційна загроза, але ніби як мають справитися, та, будуть намагатися збити. Ну, гарантії не даю, бо все-таки карта повішеного може відобразити і жертву. От, щось пов'язане з транспортом та і дітьми, от так скажімо. Туз пентаклей, про що говорить? Це може говорити про торговий центр або про якийсь крупний об'єкт. Ну, тут іде Архангел Михаїл, буде ракета летіти на якийсь крупний об'єкт.
І що? Ну, і карта диявола може бути якесь загорання, але взагалі йде збиття. Ну, при збитті може бути загорання. Ну, давайте дивитися по сторонам світу. Ой, покажіть мені, будь ласка, карти. Вишгород. Якщо подивитися, Київська область, Вишгород, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 25 по 29 вересня 2024 року. В який район, якщо брати по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в яку частину Вишгорода йде найбільша небезпека через атаку ворогом, через воєнні дії? Якщо дивитися з прив'язкою до сторін світу, якщо подивитися на Вишгород на карті Україна зверху, то в який район йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? Північ, південь, захід, схід, центр, Вишгород. З 25 по 29 вересня 2024 року. Північ, південь, захід, схід, так, центр, центр відбиття, північ, вдень загроза, ну, південь, захід, схід, центр. Схід будуть атакувати шахіди. Північ, південь, південна сторона Вишгород, велика ймовірність прильоту там ракети. Захід, відбиття, схід, логістика. Тут під загрозою логістика, та тут шахіди, дрони і медичні або рекреаційні зони, зони відпочинку по карті шпиталь, там, де люди можуть відпочивати, зцілюватись, ну, або просто набратися сил, та якась така рекреаційна зона, база відпочинку, або це медичні заклади, там десь є ОАС, ну, східний район, та. Одним словом, є загроза, але ще поки що не бачимо загорання, ну, потенційна загроза є. Центр. Ой, сам Вишгород, дивіться, в самому Вишгороді все-таки от десь центр, да, іде загорання, іде якесь загорання, відчай через це. Ну і збиття. Або загорання при збитті, або щось прилетить, і потім знову буде щось летіти, буде збиття. Так, давайте ми ще раз на схід тут докинемо. Полон, з чим пов'язаний? Ну, дивіться, швидше за все, тут, ну, тут би мали збивати оці шахіди, та? Тут полон, мабуть, говорить про те, що обмеження негативної дії цих шахідів. Добре, воно акцентує увагу на захід. Докидаємо на захід, перехват, перехват. Десь на захід від Вишгорода, на захід від Вишгорода, бо якби це було західний район Вишгорода, воно би мало випасти, ну, там, другою, третьою картою, не пізніше. Но раз воно у нас пізніше випало, я думаю, що це десь за межами Вишгорода, на захід йде оце приліт в якусь будівлю, і є загроза діткам, можуть постраждати діти. О, далі ще йде збиття, при якому теж може бути загорання, бачите? Отже, пам'ятайте, Вишгород, у вас південна сторона йде загроза прильоту ракетна, і, ну, і західна сторона потенційно загроза, швидше за все, за межами. Але, ну, гарантії не даю. Схід мали би справитись, центр теж йде загорання, в сам Вишгород йде загроза. Тут інтенсивна робота ППО.
І десь за межами Вишгорода будуть погані вісті про якесь загорання. На північ від Вишгорода десь буде якесь загорання. Та, на північ. Далі що вночі? Вночі будуть ще літати шахіди. Будуть повторно літати. Все, більше нічого. За межами. Більше якось як околиці, ну але от тут у вас центр випало загорання, це теж мені не подобається. Околиці околицями, що ще за межами будуть якісь загорання, але тут в самому Вишгороді. Так, дивимося з вами, що там було в нас Ірпінь, та, по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на Ірпінь, Київська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 25 по 29 вересня 2024 року, в який район, а в яку частину Ірпіня йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район йде загроза. Покажіть, будь ласка, карта через атаку ворогом, через воєнні дії. Київська область, Ірпінь. Ірпінь, північ, південь, захід, схід, центр. Східний район за межами Ірпіня, на схід від Ірпіня йде якесь загорання. Північ, південь, захід, відбиття, захід, відбиття, схід, схід, схід. Шахіди тут будуть літати, да? Ну, проблеми зі світлом десь там на сході можуть створити, десь щось там таке трапиться, розумієте, за межами Ірпіня на схід, що щось, ну, спричинить проблему зі світлом. Так, центр. По ілюзії ракета тут точно мало би відбити. Ну, не можу вам на 100% гарантувати, на 95%, що ілюзія, вона відіграється завжди, що ілюзія ворога, тобто не вдасться. Або пролетить, змінить маневр, або зб'ють, але не бачу прильоту. На логістику десь полетить, одним тут захист, центр, Ірпінь. Північ, що там на північі за успіх чекає? Порятунок, перехват, десь якесь може бути загорання. Північний район під загрозою якогось загорання житлових будинків. Карта сили, приліт іде. Ну, десь там іде приліт, північна сторона. Все, ну тут вже не варто дуже багато, я вже докладаю. Отже, у нас північна сторона йде загроза загорання, та, якої внаслідок якогось прильоту. Ну, і східна сторона, десь на схід від Ірпіня, за межами воно показало, та, іде якесь загорання біля Ірпіня, десь туди. Так, в принципі, ракета буде направлятися, але має бути відбиття. Ну, давайте ще південь на всяк випадок докинемо, що там у нас південь. Ну, перехват іде. Ракети будуть літати, але йде перехват. Десь погані вісті будуть про загорання на південь від вас, від Ірпіня. Ну, це вже не у вас, я так думаю. Бо воно би швидше випало. Все, бажаю вам мирної ночі, лише позитивних новин, нехай негативні розклади не здійснюються. Поставте мені, будь ласка, пальчик вгору і вподобайку, як оплату за мою працю, за мій час. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, де ви завжди будете знати, коли виходять мої відео і на яку тематику, і можете поставити мені там запитання.